Ягідний компот. Інгредієнти на трилітрову банку. Малина двісті грам, вишня двісті грам, червона смородина двісті грам, чорна смородина двісті грам, вода два літра, <clears throat> цукор сто вісімдесят грам. Порядок приготування. У трилітрові банки насипаємо ягідне асорті. Банки обов'язково потрібно попередньо вимити та витерти насухо. З вишні обов'язково видаліть кісточки. У банки з ягодами насипаємо цукор з розрахунку сто вісімдесят грамів на одну трилітрову банку. У кастрюлю наливаємо воду і доводимо її до кипіння. Врахуйте, що вам для компоту потрібен окріп, а не просто тепла вода. Банки з ягодами до половини заливаємо окропом і наливаємо і накриваємо покришками. Їх попередньо потрібно на кілька хвилин опустити в окріп. Даємо ягодам постояти в окропі кілька хвилин і товчемо їх за допомогою товкача. Товкач обов'язково попередньо обдайте окропом. Завдяки цьому прийому ваш компот буде більш насиченим. Якщо не хочете товкти ягоди, просто не робіть цього. Щойно ви почавите ягоди в банках, відразу ж долийте окріп до, до горлечка банки та закатайте банки за допомогою закаточного ключа. Закриту банку відразу ж перевертаємо догори дном та закутуємо чимось теплим. Для цього відмінно підійде ковдра або ж кілька великих рушників. Банка має перебувати в теплі до повного охолодження. Через десять-дванадцять годин банка охолоне і ви зможете її е, перенести в те місце, де вона буде зберігатися. Готовий компот перед вживанням краще охолодити. Відкриту банку з компотом зберігаємо тільки в холодильнику. Смачного!